В Україні новий керівник НАБУ. Кабінет міністрів призначив директором Національного антикорупційного бюро Семена Кривоноса. Він був один з трьох кандидатів на цю посаду, якого визнала комісія, до складу якої входили і міжнародні партнери. Прем'єр-міністр рекомендував новому очільнику НАБУ призначити своїми заступниками двох інших фіналістів. Семен Кривонос, голова Державної інспекції архітектури та містобудування. У 2016 році він переміг у конкурсі на посаду очільника Одеського управління НАБУ. Але призначення не відбулося. Тоді журналісти «Слідство інфо» оприлюднили розслідування щодо його незаконних статків. У тестуванні на знання законодавства набрав 99 балів зі 100.
Із призначенням директора НАБУ ми можемо сказати, що Україна виконала 7 рекомендацій Європейського Союзу, які були визначені при отриманні статусу кандидата. Це демонструє нашу цілеспрямованість у питанні євроінтеграції і наші прагнення вже цього року перейти до початку перемовин про вступ до ЄС. Із призначенням директора НАБУ ми також маємо повністю сформовану, працюючу та незалежну антикорупційну інфраструктуру.